Шановне товариство, зараз просимо до мікрофона Олега Ляшка.
Шановні українці, браття і сестри, я хочу сказати, що мені соромно, що я є депутатом Верховної Ради сьомого скликання. Адже минулого тижня Верховна Рада могла прийняти рішення, які б зупинили цей глибокий політичний громадянський конфлікт в Україні. Але сьогодні більшість у Верховній Раді, вони просто побоялися взяти на себе відповідальність за долю країни. Вони побоялися прийняти рішення, які б зупинили диктатуру Януковича. Адже ті два закони, які були прийняті в парламенті, це так звана амністія, а насправді закон про обмін заложниками. І другий закон – це про скасування диктаторських законів шістнадцятого січня. Це не вирішення проблеми, бо українська громада, український народ вимагає не подачок, а повної зміни системи влади в Україні. Український народ вимагає відставки Януковича. Тому не може бути ніяких перемовин із убивцями наших дітей. Не може бути ніяких перемовин із терористами, які беруть заручників. Адже, крім наших побратимів, яких майже чотириста чоловік, ув'язнених по всій країні, давайте пам'ятати про викрадених понад тридцять чоловік активістів Євромайдану, Автомайдану. Хто цим займається? Я вам без міжнародної комісії скажу. Команди віддає Янукович, виконавці Захарченко і бандити. Міліція разом з бандитами викрадає опонентів Януковича. Немає нічого нового в історії. На Гаїті диктатор Дювальє викрадав і вбивав своїх опонентів.
Стресснер в Парагваї, Піночет в Чилі, Сомоса в Гондурасі. Сьогодні Янукович викрадає, катує, вбиває опонентів режиму. Сьогодні в заручниках понад тридцять людей, які викрадені. Я хочу, щоб ми разом з вами пам'ятали про цих людей. І ми вимагаємо від Віктора Януковича звільнення не лише заручників, які сидять по тюрмах, а звільнення тих, кого вони викрали, кого вони, як Дмитра Булатова, як Ігоря Луценка, катують. Хай віддадуть тіла тих, кого вони вбили, як Юрія Возницького. Оці викрадення, оці підпали автомобілів, оці знущання – це все на совісті Януковича і його гауляйтера Захарченка. Захарченко вивіз свою сім'ю за кордон. Два дні тому з аеропорта Жуляни літак Міністерства внутрішніх справ вивіз родину Захарченка. Азаров разом із своєю родиною втекли за кордон. Нам з вами немає куди тікати. У нас нема приватних літаків. У нас немає мільйонів по закордонних банках. Нам нікуди тікати. Нам немає куди вивозити своїх дітей. Наше місце тут, в Україні. І саме тому ми не підемо звідси. І саме тому ми не здамося, хоча вони намагаються нас залякати. Ви щоб знали, минулого тижня в Верховній Раді хотіли арештувати півтора десятки народних депутатів, у тому числі й мене. Перший у списку на арешт за те, що, мовляв, екстреміст, за те, що закликаємо до боротьби. Закликав і закликаю. Вставай, Україно, проти банди Януковича! І не треба нічого боятися, всіх не пересадять і не перестріляють. Я, я хочу оголосити вам дуже важливу інформацію. Ми встановили особи тих катів, які роздягнули догола і катували на морозі Михайла Гаврилюка. Нам повідомили про це люди з Вінниччини, які їх пізнали. Це кати із спецпідрозділу «Ягуар» внутрішніх військ України, який дислокується в Калинівці Вінницької області. Зараз вони на Грушевського.
Затримували і роздягали Михайла Гаврилюка, Хортюк Сергій і Костюк Максим. Відрізав чуба, козацького чуба, відрізав майор Фірак Ігор. Серед тих, хто знущався над затриманим героєм, був також Ругеніус Томас. Команди на катування віддавав керівник спецпідрозділу «Ягуар», полковник Плахотнюк Олег Миколайович. Ганьба! Я спеціально на всю країну назвав ці прізвища для того, щоб кожний працівник «Беркуту», кожен працівник спецпідрозділу, який виконує незаконні злочинні накази, ті, хто катують людей, убивають, стріляють, ваші імена будуть відомі і на все життя ви будете прокляті, як ті, хто захищає диктатора Януковича. Все таємне стане явним. І якщо ви думаєте, що заховаєтесь за масками, за бронежилетами, за кийками, ні, не заховаєтесь. Кожного з вас знатиме вся країна. Тому я звертаюсь до беркутівців, до ягуарівців, до барсівців, до тигрів і до всіх інших. Припиніть виконувати злочинні накази Захарченка Януковича, інакше ганьба вам буде на все життя. Шановні українці, браття і сестри, люди добрі, побратими, дороги назад немає. Або вони нас знищать, пересажають, перестріляють, покатують, або ми змінимо владу в Україні. І тому тільки вперед, тільки всі разом, вся Україна, вставай проти банди Януковича! Ні кроку назад! І до перемоги! Слава Україні!